Дивіться, значить, срав я Канаду, розказав, що багато тут мінусів. <laughs> Да, я свої слова обратно не забираю, що мінусів тут багато. Но я, наприклад, сьогодні зіштовхнувся з дуже приємною такою ситуацією в школі. Сьогодні ми рано йшли в школу, і Софія мені розказувала, що буде у них стоматолог сьогодні дивитися, ну, дітей перевіряти зуби. Третій клас. Треба
Не третій, а один, два клас.
В дітей періодично треба перевіряти зуби. І прийшов я за Софією в школу, і Софіїна вчителька мені каже, щоб її дивився сьогодні стоматолог, і вона чекає вас в офісі, щоб поговорити з вами справі Софійних зубів. Ну, я не знав, що случилось. Я знав, що один зуб в неї порчений, але я не стоматолог. Я в зубах сильно не розбираюся, але частенько в Софії в рот заглядаю. Коротше, зайшов я в офіс, мене чекала дантист. Ми з нею поговорили, і вона мені розказала, що в Софії два порчених зуба вона побачила, знайшла. І спитала, чи в нас є insurance, страховка на зуби. Я сказав, що немає. І вона виписала нам прямо на місці безкоштовну страховку на рік, щоб ми